І раз, два, три.
Символічне розрізання жовто-блакитної стрічки. А з балу на випробовування. Однією з перших в ліфт заїжджає Людмила Нецькіна, представниця реабілітаційного центру «Гармонія» та п'ятикласник Богдан. Метр за секунду, і пасажири вже повертаються з третього на перший поверх.
Мені сподобалося, тому що ми можемо тепер пересуватися вільно по поверхах.
Дуже зручно, що кнопки всі знизу, що не потрібно якби тягнутися. Дуже доступно, дуже сподобалось.
Поїздка ліфтом сподобалась і першокласнику Вані Миснику. Разом із батьками хлопчик сміливо рушив у кабіну.
Це твій ліфт, новий ліфт, тримайся.
Ще у вересні Ваню до школи батьки носили на руках. Чотири місяці навчання разом з однолітками підняли хлопчика на ноги. Зараз він робить перші свої кроки. Поява ж ліфту набагато полегшить Іванове перебування у школі. Батьки не натішаться.
Ми часто, коли йдемо по сходах, ми стопоримо рух діткам. А так ліфт, звичайно, нам полегшить пересування і іншим діткам, і нам. Наприклад, важко з першого поверху на третій дійти з такою дитинкою.
Папа то може таскати, але мама не може таскати, коли папа на роботі, а мама весь час з ним тут в школі, то це набагато полегшить навчання.
Мені відкрий ліфт, я буду їздити.
Ліфт розрахований на сімсот кілограмів і вміщує вісім пасажирів. Він з нержавіючої сталі, тож слугуватиме довго, запевняють будівельники. А ще економить сорок відсотків електрики і обладнаний системою аварійного спуску.
Відключається електроенергія, ліфт має систему аварійного е, освобождення. Значить, ліфт приходить на першу зупинку, найближчу, відкриває двері і випускає людину. Такої системи ще в місті Вінниці не примінялось.
Кнопки в ліфті промарковані шрифтом Брайля. З кабіни можна зв'язатися з диспетчером, є аварійка. Сьогодні у школі навчається тридцять п'ять дітей з особливими потребами. Кожен отримав електронний ключ до підйомника. Інші доступу до нього не матимуть.
На сьогоднішній день у нас немає ще асистента. Це вже буде посада як додаткова посада, як помічника основного вчителя, в класі якого навчається така категорія дітей, буде введена з першого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. І, звичайно, таких дітей буде супроводжувати асистент вчителя.
Гроші на шкільний ліфт збирали усім миром. шістсот тисяч гривень від мерії витратили на шахту, а майже двісті шістдесят на кабіну з обладнанням назбирала Подільська громада. Свій внесок зробили і діти. Заробили на макулатурі та металобрухті.
Сьогодні, коли ми говоримо про інклюзивну освіту, ми повинні розуміти, що ці діти, вони повинні бути в соціумі, вони повинні бути в колективі, вони повинні бути адаптовані до умов життя в тому світі, в якому живемо всі ми.
Як показує практика, що дітки, які мають обмеження в русі, вони порой навіть стають прикладом для дітей, які мають повноцінне тобто здоров'я. Тому я думаю, що це справа потрібна для, для нас всіх.
Статус людей з добрим серцем отримали усі причетні до будівництва ліфту у школі-гімназії номер шість. Його засвідчує сертифікат благодійного фонду «Подільська громада». Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».